Виховують дев'ятьох дітей. Наталія та Микола Кагаловські у 2019 році переїхали до Чернівців із Київщини. Тут створили дитячий будинок сімейного типу. Про виклики виховання дітей під час війни розкаже Альвіна Абрамчук.
Ось так після насиченого дня родина Наталії та Миколи Кагаловських збирається за сімейним столом. 5 років тому подружжя відкрило дитячий будинок сімейного типу.
Така була мрія з чоловіком – це, ну, дитина дві, <laughs> не більше. А потім уже так склалися обставини, я працювала в школі і соціальним педагогом, і ми побачили, що є дуже багато знедолених діток. І було на той час у нас двоє своїх дітей, і троє ми брали додому. Вони так склалися відносини, що їхні батьки були позбавлені теж на період батьківських прав, і вони потрапили в притулок. Ми забирали їх з притулку, забирали ще двох дівчаток на вихідні.
У Чернівцях Наталія та Микола Кагаловські отримали житло від релігійної організації. Подружжя вперше взяло на виховання трьох дітей – двох хлопчиків та дівчинку у 2019 році.
Вони були вилучені без позбавлення, тобто на певний період. Ми були рік з ними, поки їхня мама, вона робила там документи. Цей рік ми працювали і з мамою, і з дітьми. І ми також це не був легкий рік, тому що діти були вже 12 років, і вони вже сформовані, якби, як особистості трошечки. Але ми побачили дуже багато змін, ми побачили успіхи з цими дітками, і ми зрозуміли, що ми хочемо йти далі.
Прийомна сім'я, звісно, це переживання про те, що в твою сім'ю йдуть люди, яких ти не знаєш. Нас готували на курсах, розказували наші соцслужба наша, про те, що деякий час, рік, можливо, два, треба просто один до одного звикати.
Руслану взяли на виховання понад 3 роки тому.
Я спочатку боялася, а потім вибігла до мами і обняла її просто. Мої батьки <clears throat> люблять, вони мене люблять, водять на музику, оберігають.
Нині подружжя Кагаловських виховує 9 дітей.
7 у нас є прийомних і двоє своїх біологічних. Для нас не страшно, коли там кажуть діти з діагнозом.
Діти відвідують дитячий садочок, школу та різні гуртки.
Старший ось хлопчик, він дуже, він любить бути активним, і він ходить на гітару, він ходить на тубу. Хоча до цього він не займався, якби, музикою. І ми бачимо, як розкриваються ці таланти в нього, як він навчання в нього пішло хорошо.
Його почали в школі дуже хвалити. Русланка в нас дівчинка теж ходить на піаніно. Вона в класі одна з найкращих.
Дитячий будинок сімейного типу – це форма виховання, де подружжя може взяти не менше 5 дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування. Наразі у Чернівцях 5 дитячих будинків сімейного типу, з якими постійно працює соціальна служба.
За потреби ми завжди беремо і психологів на виїзди в родини. І так само вони відвідують консультації психолога. Якщо є якісь проблеми поведінки в дитини, якісь там непорозуміння в сім'ї, тобто ми завжди залучаємо так само психолога до роботи з цією родиною для того, щоб максимально налагодити такі стосунки в родині і допомогти батькам якось подолати ці проблеми поведінки.
Альвіна Абрамчук, Ярослава Боячук. Новини С4.